Усіх вітаю, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон, показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, щось вже класика. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, погнали. Це у нас проміневий кишмишок. Саджав я його осінню дві тисячі двадцять першого року, третього-сьомого червня. Квітнув масово виноградник у мене в цьому році. Морозостійкість в нього заявлена дев'ятнадцять двадцять мінус. Зворотній він переніс, ну, начебто непогано. Опик, опіки, не знаю, ну, по опікам не знаю. Наче був десь на сонечку і сильно був на сонечку, але, ну, наче, наче більш-менш. Визріває він наприкінці серпня, початок вересня. Він врожайний, потребує нормування гронами. Брав його у Панченка однорічним, корневласним. Селекція це Ключникова. У нього одна площина. І в цьому році було чотирнадцять пагонів. І це був великий перегруз для такого кущика. З пасинком наче все нормально, але показував він середню, середній зріст. І давайте подивимося, як це все зараз виглядає. І так, оце у нас корінь іде отут. Оце одна площинка його. Ось до сюди. Ось великий кущ муромця. Ось так у нього йде площина. І ось до цього. Бачите, отак усе зрізав. Все, що не визріло, щось мені не подобалось. Ну, бачите, зелененьке. Отак зрізав і все. І залишив, навіть отут трошки можна було нижче, але, але залишив як є. Ось. За великого перевантаження гронами, паханами ми отримали великий перегруз і недозрівання лози. Ну, як є. Грона можуть, можуть, ну, в моєму випадку були і триста грам, і сімсот. Кажуть, що може бути, якщо кущик себе показує гарно, то може бути, я, е, грона може бути і три кіла. Ну, спостерігаємо. Мені він по смаку дуже нравиться. Запилення гарне, проріджувати не треба. Але треба розігнати, щоб він себе показував краще. Так що колір рожевий, набирає двадцять брікс, пружний, соковитий, ґрунтів родючих під ним метр.
Будемо виводити його з перевантаження на наступний рік. І тримаю в неукривному стані. Саджанців не робив, чубуків не буде. Стимулятор на ньому не використовую. двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Щось у нас трошки похолодало. Місто Херсон. Два кілометри межа зіткнення, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. В місті каби, арта, дрони, мінування, міномети. У нас дуже гучно. Дуже-дуже гучно. Так що, ну, наші палять тили, планово, постійно. Мадяр обіцяє, що буде їм ще гірше. Хай чекають, хай готуються. Мадяр сказав, Мадяр зробить. Рашка рухне економічно. Коли, як, які будуть ознаки, не знаю. Але кажуть, що рухне. І це буде швидко, випадково, як і з Радянським Союзом. Чекаємо, всі чекають, я почекаю. Місто наше живе, тролейбус, автобус десь ходить, десь не ходить. По місту люди переміщаються, навіть трафік машин є якийсь по місту, машинки їздять. Місто наше живе. Світло, газ, вода дома зараз є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І вірю, що в наше дома прийде більше любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!